Друзі, всім привіт! Сьогодні у відео буде багато різного контенту. Покажу, як я роблю такі локони без плойки. Також мені приїхала класна посилочка, буде огляд парфумів, а ще ми дізнаємося, чи є у нашій свердловині вода. Тож, якщо вам цікаво, приємного вам перегляду! Отже, для того, щоб зробити локони, спершу потрібно помити волосся та висушити його. Е, мені знадобиться чотири шкарпетки, самі звичайні, головне, щоб в них була класна туга резинка вверху. Беру частину волосся, ставлю позаду шкарпетку та закручую від лиця, так як показую на відео. Якщо шкарпетка має тугу резинку, то в принципі вони тримаються самі, а якщо не тримаються, то зверху просто або невидимками заколюю, або резинкою. І ось такий результат отримую. А зараз хочу поділитися з вами класною рекомендацією, і давайте разом з вами розпакуємо та зробимо огляд парфумів від компанії P D Paris. Як можете побачити, приїжджає все класно, надійно упаковано, тобто за парфуми у склі можете не переживати. У мене ось такі два аромати, менший у пластиковому флаконі, а більший у скляному. Але майте на увазі, що на їхньому сайті ціни вказані за аромати у пластикових флаконах. Тобто, якщо хочете аромат у склі, потрібно буде доплатити п'ятдесят гривень. А також хочу звернути вашу увагу, що їхня продукція не тестується на тваринах та термін придатності у їхніх парфумів тридцять шість місяців. І зараз хочу ще трішки детальніше розказати про компанію P D Paris.
Це є компанія родом із Франції. Всі аромати та продукція для ваших парфумів виготовляються в Франції, а упаковуються та відправляються уже в Україні. P D Paris – це не є копія чи аналоги популярних брендів, це є покращені версії ароматів, які максимально схожі з якимись популярними парфумами. Ось, до прикладу, у мене в руках мініатюрка парфумів, які максимально нагадують Bombshell від Victoria's Secret. Вони такі свіжі, фруктові, весняно-літні, я такі обожнюю. І ще я дуже люблю е, з ароматами ванілі та кокосу, щось таке солоденьке. Е, така мініатюрка коштує всього лише двісті двадцять дев'ять гривень, зручно брати з собою. Ці упаковочки є екологічними. Ось, до прикладу, ще має такий аромат п'ятдесят мілілітрів у склі, який максимально схожий на парфум Ніна Річі.
Він такий свіжо-солодкий, але е, тут присутні нотки яблучного дерева та мускусу. Мені ось ці більше сподобались. Вони такі прям, ну от мої-мої. І, е, до речі, чоловікові дуже сильно сподобались. А також у них на сайті класна акція один плюс один дорівнює три. Тобто, наприклад, можете замовити з подругою, або з мамою, або для себе і для чоловіка парфуми, і одна баночка вам буде у подарунок. У них на сайті є жіночі, чоловічі парфуми, також дуже класні парфумовані гелі для душу, автопарфуми та аромадифузори для вашого затишного дому.
Так, тим часом ви можете побачити, що я приїхала до нас в село, маю рулетку. Зараз буду ось цим заміряти рівень води і чи є взагалі вода у нашій свердловині. А також потрібно ще поміряти діаметр труби для того, щоб купити насос, тому йдемо зі мною. Отже, під цією чарівною мискою знаходиться наша свердловина. І буду зараз опускати цю гайку. Слухайте цей звук. Діаметр чотири сантиметри. Отже, поміряла я е, рівень до води. Скільки там є води, я не можу поміряти толком цією ленточкою, але орієнтовно там є вісімдесят сантиметрів десь води. Так. Давайте ми з вами зробимо так, чикс. два п'ятдесят. Отже, чотири з половиною метра до води і десь, напевно, до метра там є вода. Діаметр самої цієї труби чотири сантиметри, чотири і два, чотири і три міліметра. Потрібно поїхати по насос. Завтра, мабуть, підемо на базар, купимо насос і будемо викачувати тут воду. Потрібно на протязі декількох годин постійно викачувати, дивитися, яка та вода, як зачасто вона і як швидко вона прибуває. А там далі будемо бачити. На даний момент це наш коридор, але у майбутньому після ремонту це буде наш душ, тому хочу зробити трішки заміри, щоб зрозуміти, як нам тут все розмістити.
Е, взагалі ми плануємо зробити ось так душ. Тут буде скляна шторка, скоріш за все. Е, переважно на душ беруть десь дев'яносто сантиметрів ширини. Тобто це якраз по, до це, де починається лінолеум, це є дев'яносто сантиметрів. Тобто це все забере душова зона. Залишається ось це місце для туалету. І це при тому, що тут ще буде стіна, десь сантиметрів, мабуть, десять стіна займе, може більше, не знаю. Отже, сімдесят сантиметрів. І, друзі, сорок п'ять. Якщо потім сімдесят. Отже, яка ситуація виходить? Ми думали робити ось так. Душ, ось тут тумба з висувними шухлядами і раковина. Але глибина тумбочки найменша, тобто сорок п'ять сантиметрів, при висуванні шухляд це йде сімдесят п'ять сантиметрів орієнтовно має тоді тумба. сімдесят п'ять сантиметрів це ось тут мені потрібно стати для того, щоб відкрити шухляди. Ще е, встроєний унітаз е, з нішею для бака водяного займає разом сімдесят сантиметрів з нішею. Тобто у нас тут і так виходить вузесенький прохід е, з закритими шухлядами. Якщо будуть відкриті шухляди, то навіть немає, неможливо стати.
Отже, до прикладу, ось такого має бути душ. Тут до, е, до цієї лінії займає місце унітаз з нішею під бак, а до цієї лінії займає місце е, тумбочка з раковиною без висування шухляд. Тобто, якщо ми висуваємо шухляди,
То вони практично впираються в унітаз і не залишається місця для е, ніг, для того, щоб стояти.